Вітаю, друзі! Спершу хочу вас всіх подякувати за таку підтримку шалену, активність на моє попереднє відео, в якому я вам надав класну інформацію. Сьогодні, як і обіцяв, я вам надам ще одну дуже класну, дуже цікаву інформацію. І я сподіваюся, що це відео підштовхне деяких людей, деяких українців діяти, не чекати, а діяти. І ця інформація стосується тої ініціативи, яку анонсував уряд Канади 15 липня цього року. Так, ми пам'ятаємо, що програма cuaet припинила діяти 15 липня, і уряд анонсував нову програму, програму воз'єднання сімей. І я бачу, що люди не розуміють до кінця, що це і про що це. І сьогодні я хочу вам розтолкувати, як українці, не ті, які вже мають постійне резидентство, так, тому що ця програма розрахована не тільки на тих, хто вже тут, а українці, які дійсно хочуть отримати постійне резидентство і роблять все для цього, зможуть також скористатися цією програмою. Отже, якщо вам цікава ця інформація, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, після того, як я зробив відео про цю програму, я отримав декілька <laughs> цікавих коментарів. Я бачив такі ж коментарі і під іншими відео у інших блогерів. Типа, мені писали, типа, ну що, а ти же казав, що уряд Канади ніколи для нас нічого не зробить такого, не буде роздавати постійне резидентство українцям і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Так, я це казав і я це кажу зараз, так? І я так розумію, що не всі українці зрозуміли, що це програма не для українців, так? Тобто це програма не підтримки українців. Ця програма, вона для постійних резидентів України, о, Канади, вибачаюсь. Тобто вона для постійних резидентів Канади з українським корінням. Ця програма направлена на те, щоб полегшити життя, зробити життя краще постійним резидентам Канади.
Так, постійні резиденти Канади роблять багато для Канади, так, і уряд Канади дбає про них. Тобто уряд розуміє, що у громадян Канади, у постійних резидентів Канади є, хто з України, є багато рідних в Україні, які зараз сюди приїхали. І для того, щоб не було якихось переживань і думати багато, що ж робити потім, уряд Канади вирішив допомогти своїм громадянам, своїм постійним резидентам тим, що він полегше воз'єднання родин. Так? Тобто, тим, що він допоможе своїм громадянам, своїм постійним резидентам залишити їхніх рідних, їхніх батьків. В основному ця програма спрямована на те, щоб залишити батьків. Да? Ну, тобто це очевидно. Що... Окей, класно, з цим, сподіваюсь, все зрозуміло. Так? Це не програма для того, щоб українці змогли залишитись тут у Канаді. Це програма для постійних резидентів Канади, щоб вони змогли залишити тут своїх рідних і не переживати, так, жити повноцінне життя своє далі тут у цій чудовій країні Канаді. Друге, що я бачу, це коментарі, типа як «Ой, повезе тільки 5% українців, чи 0,5% українців, чи не у всіх українців є родичі в Канаді в статусі постійного резидента, і бла-бла-бла-бла». На що я відповідаю, а чому би вам не стати тим самим родственником, який зможе допомогти всій своїй іншій рідні, так? Чому би вам не стати тим родственником, який зможе спонсорувати тут своїх батьків? Якщо ви подивитесь більш уважно на цю програму, то ви побачите, що вона почне працювати з 23 жовтня цього року і буде працювати до 22 жовтня 2024 року, так? Тобто наступного року. А чому такі дати? Ніхто не думав, а? Ну, постійні резиденти Канади, такі як я, наприклад, так, я громадянин, інші постійні резиденти Канади, всіх своїх рідних українців, хто хотів, вони вже тут, вони вже в Канаді, їм вже не треба нічого. Тобто вже півтора року, більше ніж півтора року йде війна, працює ця програма cuaet, всі, хто хотів, дійсно хотів, вже вони тут, у Канаді. І якщо б уряд Канади зараз об'явив би, що ми прямо сьогодні відкриваємо цю програму, і ця програма буде працювати, наприклад, місяць, то ми би всі вже могли би податися і за тиждень подати всі ці документи і отримати на наших рідних та близьких постійне це резидентство, так? А чомусь <laughs> люди не звертають на це уваги, так, і не задаються цим питанням. А чому? Чому уряд Канади це стартує з восени і дає ще рік на те, щоб можна було це все зробити? Я добре розумію логіку уряду Канади, так? Уряд Канади цим самим дає можливість тим українцям, які дійсно хочуть отримати постійне резидентство, які роблять все для цього, які вже отримали підтримки провінції, які вже подались на отримання постійного резидентства.
також дають шанс прийняти участь в цій програмі. Тобто ті українці, які після роботи вивчають англійську, які покращують свої навики, які зробили все необхідне для того, щоб податись на постійне резидентство. Звісно, ці люди встигнуть отримати постійне резидентство і, звісно, вони встигнуть скористатись цією програмою. І вони зможуть залишити тут також своїх батьків, своїх дітей, своїх братів, сестрів, кого завгодно. Так? Тобто уряд Канади, там не ідіоти сидять, як багато людей собі уявляють, так? І розповідають в інтернетах, там, на форумах, що там ми от щас самі такі, хитрі, приїдемо, ми щас тут будемо працювати за мінімалочку там десь, ну а що, ми ж працюємо, ми податки сплачуємо, вау! <laughs> Я вас умоляю, які там ваші податки з вашої мізерної цієї зарплатні, так? Ну, я же сплачую податки, я же пішов, відпрацював з 8 до 5, все, я втомився, все, що треба, все, що міг, я зробив. І тепер я буду чекати, коли прийде уряд Канади і видасть мені постійне резидентство. А ще мені подобається, як в коментарях пишуть: уряд Канади хоче, щоб сюди понаїхали українці. Вони хочуть, щоб тут не було індусів, китайців, і ми тут самі класні, ми самі роботящі, і ми самі, самі, самі. <laughs> Я хочу вам нагадати, друзі, що уряд Канади читає, моніторить соціальні мережі, так? І уряд Канади мультинаціональний. І Канада – це також мультинаціональна. І всі ваші опуси про те, що уряд Канади хоче, щоб ви сюди приїхали, тут залишились, да, щоб тут менше було індусів, китайців, сидять десятки індусів, китайців, пакистанців, філіппінців, все це читають. Читають, чухають собі репу і думають: оце ж народець, оце ж надо таке, а? І вони зараз сподіваються, що я філіппинець, я китаєць, я індус, який працює в уряді Канаді, прийду і скажу: слухай, друже, ти же українець, українець, о, англійську не знаєш, не біда, я зараз звільняю з уряду Канади, я індус, я не потрібен цій країні, я звільняюсь, на тобі моє місце, на тобі громадянство зразу, на тобі мою хату, мою машину, що тобі ще надати? Любий друже українець, ну, щоб тобі чекалося краще, сидячи на дивані, коли ж ти все це отримаєш. Я, звісно, вибачаюсь, друзі, за таку тираду, але <laughs> ну так воно і є, так? Тобто українці, які не сиділи, не чекали, таких, до речі, дуже багато, так? І уряд Канади знає досконало, знає Поіменно, я би так сказав, таких людей, які не чекають, не сидять в очікуванні, що на них все свалиться, які вивчаються, які навчаються, які роблять все для того, щоб піти по цьому шляху, щоб отримати канадське постійне резидентство. І уряд Канади дав таким людям час, щоб вони закінчили свої справи з отриманням постійного резидентства і також змогли скористатися цією програмою. Так, друзі, уряд Канади, він дбає про своїх людей, він дбає про своїх громадян, про своїх постійних резидентів. І він дбає також про тих людей, хто намагається щось робити для цієї країни. Не тільки бла-бла-бла, а й йде назустріч і допомагає цій країні. Тому я вам можу сказати, що ця програма спрацює так, вона спрацює для невеликої кількості українців. Я взагалі з самого початку казав, кажу і буду казати, що в Канаді не залишиться велика кількість українців. Зі всіх українців, що приїхали, тут залишиться максимум процентів 10, так? Але він допоможе, ця програма допоможе деяким українцям, так, з цих 10%, звісно, хто йде по цьому шляху, хто намагається все робити, також залишити тут своїх рідних і близьких. І, друзі мої, це не останнє, я впевнений, вікно можливостей. Для тих, хто звик сидіти і все чекати, так, ці професійні ждуни, для них вікно можливостей, воно відкривається і закривається, відкривається і закривається. Вони поки почухають потилицю, поки порозсусолють, вони навіть не встигають туди пальцю засунути, так? Якщо ви тільки зараз їдете до Канади, звісно, ви вже не встигнете отримати постійне резидентство, так, поки почне працювати ця програма. Але я впевнений, якщо ви з перших днів, з перших часів почнете працювати в цьому напрямку по приїзду до Канади, так, робити все можливе, щоб отримати це постійне резидентство якомога швидше, перед вами також відкриється інше вікно можливостей, і ви завжди зможете знайти більше можливостей для себе і для своєї родини, ніж якщо ви не будете робити жодних кроків. Друзі мої, я сподіваюся, що ця інформація була цікава і корисна для вас. Я також сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео, що ви не забудете підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, і що ви не забудете залишити декілька слів в коментарях до цього відео. Будь ласка, допоможіть цьому відео також попасти на очі якомога більшої кількості українців. Я хочу, щоб українці тут залишились у Канаді, так? Але тут залишаться тільки ті, хто працює над цим. Саме по себе ви тут не залишитесь. Я буду закінчувати на цьому це відео, а з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!